30 років по тому, 14 березня, рішенням сесії міської ради було вирішено відкрити в наших Жовтих Водах міський історичний музей. І з тих пір ще в 80-х роках міський історичний музей назвали очагом культури міста Жовті Води. І вже 30 років в Жовтих Водах цей очаг не згасає. В 91-му році в міському історичному музеї було відкрито другий поверх. Метою тих, хто створював музей, було зробити і відкрити тут виставочні зали та галереї. Так і повелося. Сьогодні в міському історичному музеї діє більше 30 виставок. Тут мають змогу виставлятися як місцеві аматори, художники і майстри ужиткового декоративного мистецтва, так і ті, хто приїздить до нас навіть з інших країн. Ці виставки постійно змінюються, і жовтоводці мають можливість будь-який час прийти і познайомитись з витворами мистецтва. З роками люди повертаються до себе у душу. І зараз дуже модно робити щось своїми руками. Так і в Жовті Води дуже багаті на талановитих людей. Зараз в місті близько, ну, на наш погляд, вже близько 50 таких майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Їх набагато-набагато більше. Це тільки ті, хто прийшли до нас. Працівники музею, проаналізувавши ось такий стан розвитку творчих і культурних здібностей наших жовтоводців, вирішили створити декілька таких заходів для людей різного віку. Ось, наприклад, у 6 жовтня минулого року в міському історичному музеї відзначив свій перший день народження студія сімейної творчості «Музейка». Отже, щосуботи у 10 годині ранку в міський історичний музей приходять мами, тата зі своїми дітками від 4 років і вище. Що ми пропонуємо? Наша музейка унікальна, такого в місті немає, і я кажу вам з повною відповідальністю. По-перше, кожне заняття ми продумуємо дуже ретельно. Перша половина заняття музейки – це пізнавальна програма, історичні подорожі, цікаві екскурсії, концерти, вікторини. А потім діти переходять ось таку студію, яку ми також створили у приміщенні музею, і кожного разу дітям пропонується, і батькам обов'язково, батьки не стоять у стороні, вони обов'язково беруть участь у музейці, створюють різноманітні шедеври своїми руками. Кожного разу пропонуються різноманітні Майстер-класи з цікавими назвами: скрапбукінг, квілінг, декупаж, волоковаляння, батік. І що ми ставимо за метою? Щоб дитина прийшла до музею разом з батьками, ще я раз підкреслюю вам, вона уносить не тільки з собою багаж якийсь знань, а ще в руках уносить якийсь вироб, створений власними руками. У декілька дітей, які постійно відвідують музейку, вже навіть є вдома свої виставочні зали. А що ми пропонуємо для дорослого населення? Багато хто захоплюється декоративно-ужитковим мистецтвом, можуть прийти до музею, познайомитись з виробами наших майстрів. А я ще раз говорю, що десь 25 виставок наших майстрів виставляється у музеї, мають змогу показати свої роботи, виставити, а також взяти участь у нашому творчому об'єднанні «Хутір», якому вже близько 3 років. Розшифровується воно так: художники, умільці, творчі інтелектуали разом. Так що всі-всі жовтоводці мають змогу брати участь у нашому творчому об'єднанні. Ми зустрічаємося, обмінюємося досвідом, робимо виставки, проводимо гарний час і організуємо міські вернісажі. Крім того, що наші майстри виставляються на вулиці Петровського, багато хто бачив, ми беремо участь у міських вернісажах, а також 3-4 рази на рік в міському історичному музеї проводиться арт-ярмарка, яку ми назвали «Вироблялки». Ну, в цьому році вона буде проводитись 2 березня. Всіх запрошую у міський історичний музей в суботу 2 березня з 12 до 16 години. Заявки подали вже більше 20 майстрів не тільки з Жовтих Вод. До нас приєднуються і п'ятихатські майстри, і майстри з Петрова, і навіть з Дніпропетровська. Так що той, хто хоче познайомитись з декоративно-ужитковим мистецтвом, подивитись на прекрасне і придбати подарунки для своїх коханих, до 8 березня всіх-всіх-всіх запрошуємо в міський історичний музей доторкнутися до прекрасного, розвивати свої творчі здібності. Для цього є всі можливості в нашому місті і в нашому музеї.